Підозрюваного у вбивстві п'ятдесятисемирічної коломиянки затримано. Ним виявився івано-франківець, котрий уже відбував покарання у місцях позбавлення волі, повідомляють у обласному ем ве ес. Нагадаємо, у неділю по лінії сто два надійшло повідомлення, що в Коломиї у власному домі знайдено труп жінки. Правоохоронці, що прибули на місце злочину, зафіксували – смерть була насильницькою. У жертви були зв'язані руки та ноги, а в роті знаходився кляп. Також слідчі знайшли обгорілі речі. Підпалом хати, кажуть правоохоронці, убивця ймовірно намагався замести сліди. Попереднім розслідуванням встановлено, убивця познайомився із жертвою в одній із соціальних мереж. Уже в будинку підозрюваного правоохоронці знайшли речі потерпілої. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового утримання.
Було отримано санкція суда на проведення обшуку в його помешканні. І вчора нами було проведено обшук, проникнення в квартиру, його затримання. І під час обшуку було вилучено речові докази, речі, які були викрадені ним після вчинення злочину щодо потерпілої насильницького. Було викрадено ряд речей потерпілої, які були виявлені в його квартирі в сумці. Він вже дав покази визнавальні відносно цієї події. Ну, триває слідство.